Всім привіт. У Франківську, та. Так. Не знаю, трошечки щось познімаю. Коротше, приїхали по справах, не знаю, щось подивиться. Вийде, не подивлюся, не вийде. Якщо вийде, щось зніму, та не знаю. Коротше, як завжди, та хе-хе. Скупився в магазині, та. Так. Кінотеатр. Сонік третій має виходити в кінотеатрах, та.
Поліції ніби перше щось так на пас б'є. Що буду дзвонити, турбувати лишнє? Попаду, попаду, не попаду, не попаду. Він нервується, коли до обіду на прийомі.
Коротше, дружні, мені не вдалося зняти якийсь такий, скажімо, нормальний влог Івано-Франківському, не знаю. Напевно, другим разом щось нормальне знімлю. Не знаю, чи це взагалі вийде на каналі, чи не вийде це відео. Ну, коротше, я купив, зайшли в один магазин, Сімі, здається, чи як називається, і купили багато чого різного. Так. Давайте зробимо огляд. Так, що ми там купили. Так, купили ось такий круасан Лігос. Та Лігос. Віч, е, зі смаком абрикоса. Абрикоса. Так, далі. Е, так. Оце треба скоріше з'їсти, бо зіпсується. Ось такий Hot Strips. Top Quality. Треба це. Багет Hot Strips Top Quality Бутерброд. Це треба спробувати, так. Це треба спробувати. Далі енергетик Stalker. Stalker. Але не два, тільки Stalker, та. Нон-стоп треба попробувати, та. Смачний чи не смачний. То він у нас продається, десь продавався, ну таке. Оце Ведел. Ведел я вже купував в Сільпо. Ну то є новорічний якийсь Ведел. Оцей, та. Шоколад молочний. Так, далі. Ментос напій знову. Тільки вже рожевий. Рожевий ось такий від Jelly Belly. Це треба спробувати, вже рожевий, так. Дальше, дальше, дальше. Oreo Bites. Оце я не пробував, це я попробую. Так. Е, дальше такі дві вафлі. Оце я купував у Польщі. Вафлі м'які, здобні. Треба буде родина європейська. Треба буде попробувати. Так, так ось такі.
Дві вафлі, так. Далі я взяв Sparkling Чупа-Чупс зі смаком малини, це вже малиновий. Чупа-чупс зі смаком малини ще не пробував, бо я полуничний пробував, малину і не пробував. Далі взяв е, вермішель швидкого приготування, курочка гостра, ось така. Та. Е, попробуємо. Давно я не їв вермішелі. Е, про, швидкого приготування. Та, значить, попробуємо. Так. Бургер також від їхнього, від фірменного магазину Сімі. Сімі С, чи як. Бургер з, куруч, з куркою X Large. Оце якісь краще, ніж продаються в Аврорі. Бургери, та. Ось такі. Крутий бургер, та. Будемо пробувати на відео, та. Smile Cookies. Попробуємо, та. Також сонце б'є, і то не добре видно. Та. Фірмана їхня. Також булочка. Так, ось таке. Так, і Кока-Кола ванілля. Тому на цьому все. Коротше, з вами був Деніс Френдлі. Всім удачі, всім пока. Удачі. Побачимось. Так. Коротше, ось чекайте, оцей контент вийде десь, та. Має вийти, та.